Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. За вашим проханням роблю відео про свій МАНІКЮР, чим я роблю та як. Цим відео я нікого не навчаю і не закликаю робити МАНІКЮР самотужки, просто ділюся своїм досвідом.
Буду робити зараз собі нігті, і дівчата мене в коментарях просили показати, чим я роблю, як я роблю, трішки зніму вам самого процесу. Ну і, звісно ж, покажу, чим саме роблю сама собі нігті. Це набагато економніше, ніж іти в салон 100%. Так, останні рази я собі робила квадратні нігті. Єдиний мінус гелевих нігтів квадратних, що вони ось надбиваються кутики. Коротше, я не знаю, як хтось носить квадрат довго. У мене він довго не витримує, тому що я постійно десь вдаряюся. Якщо ще нігті досить такі маленькі, то носиться, звісно ж, довше. А коли ось відростає, ну все. Раз-два і треба переробляти. Сьогодні буду робити заокруглені, бо хочу на 3 тижні так точно забезпечити себе красивими нігтями. Хоча, як вони відростають, все рівно треба перероблювати. Так, ось така в мене є подпихачка, я її називаю. Не пам'ятаю, як вона називається, вона в мене дуже стара, дуже-дуже стара. Ну, але мені її вистачає, замінювати я її не хочу, можна замінювати на апельсинову паличку, але їх ще треба купувати. А ця штучка в мене завжди під рукою. Кусачки ось такі, щоб кутикулу підрізати. Це вже, певно, треті мої за той період, що я роблю собі нігті, бо вони дуже часто тупляться. Плюс у мене якось ось тут загинаються ось ці края, і загалом вони пізніше вже нічого не ріжуть. Коротше, так що ці кусачки дехто бере дорогі, я купую дешеві і їх просто змінюю час від часу. Пилочку беру 100 на 180 фірми Опі. Мені подобається, мені вистачає. Я роблю гелєві нігті, але я їх не нарощую. Ті, хто бере нарощує, то їм, звісно ж, треба більш грубіший абразив. Але ось я роблю гелеві нігті, я їх зовсім не пиляю. Я пиляю тільки тоді, коли роблю корекцію. Ну, або десь там підправити трішки і все. А так, щоб я вирівнювала гель, у мене такого немає, тому що гель я беру самовирівнюючий. Це взагалі супер такий гель. Далі вам його покажу. Так, і мені зазвичай треба ось такий тоненький пензлик. Боже, цьому пензлику теж, певно, років 5. Не знаю. Так, далі, безворсові серветки, будь-які берете, байдуже, які вони. Саме головне, безворсові. Є упаковка, не продаються великим об'ємом. Хоча в нас в магазині, здається, і по 10 штучок можна купити. Хто, знаєте, так, може, пробує робити, не знаю.
Так, далі покажу вам по матеріалах. Раніше робила ось таким гелем. В нас чомусь в нашому місті його постійно всім впихають. Я би сказала, що дійсно так впихають, бо хто би не прийшов, хоча навіть в схожих баночках впихають трішки іншу фірму. Ну, загалом той гель дуже страшний, дуже кошмарний, він просто тече, пливе. І їм працювати практично нереально, хоча на тому гелі вчилася я. Так що це була не ця фірма, трішки інша, також така баночка, я взяла велику, вони ж кажуть, вигідніше брати більшу банку. Хто розпочинає робити нігті і бере на перший раз, ніколи не беріть велику банку. Серйозно, вас можуть дуже класно надуть і впихнути той гель, який давно залежався, який ніхто не бере із майстрів, а просто їм треба його продати. Ось так. Цей гель трішки кращий, ніж той мій попередній, що був геть самий-самий-самий перший. Той самий перший гель був прозорий, також не дуже його рекомендую, якщо ви будете самі собі робити нігті. Його не видно на нігтях, особливо якщо у вас проблеми з зором. І вирівняти його пізніше, ну, дуже важко. Він пливе, він тече, він затікає. Цим гелем я користувалася досить так довго. У мене їм Віка нарощувала, це йде молочний гель, він такого білого кольору, я б його вам відкрила, але не хочу зараз вимаститися, бо він з баночки завжди гелі втікають. Ну, коротше, у вас буде все в гелі. Це треба щось окреме заводити на ці всі пляшечки і баночки. Тут ще в мене трішки цього гелю лишилося, можливо, десь колись зроблю декілька нігтиків. Пам'ятаєте, в мене у відео були такі ніби білі, ніби прозорі нігті на відео. Ось це було цим гелем я робила. Дуже він мені подобався, але пізніше мені щось приїлось, я захотіла щось інше. Так, і тепер приступимо до ось цих таких пляшечок, що в мене тут стоять. Я раніше користувалася праймером фірми Коді. Зараз в мене його немає в наявності, я його викинула. В мене чомусь раніше він нормально підходив, пізніше почалися відслойки. Він іде кислотний праймер, його наносять на пальчик відразу після ось цього обезжирювача. Три в одному, ноготок. Звичайний ноготок не підходить, треба брати ось цей спеціальний. Це я купувала в Єві, не пам'ятаю, скільки віддала. Але якщо робити сама собі нігті, то його, боже, вистачить на років 2. Так що можна купувати.
Так, перейшла я на Nail Apex, взяла Ultra Bond. Ultra Bond мені підійшов. Це безкислотний праймер, можна так сказати. Пляшки також на дуже довго вистачає. Єдине, що закривайте пляшку, бо праймери, будь-які праймери, вони видихуються. Так що їх закриваєте і ставите. Так, це в мене іде Nail Apex універсальний топ. Їм покривають уже зверху, після того, як нігті вже готові, щоб все закрити. Дуже класно блистить і, ну, мені подобається. Я не знаю, я бачила, є ось ця фірма із такими блискітками. До речі, цей топ також він трішки, трішки самовирівнюється, я би сказала, бо мені ефект подобається. Є такі топи, які також течуть, то не рекомендую, якщо ви тільки-тільки починаєте робити нігті. Так, і ось ця новинка, яка з'явилася в наших магазинах. Коротше, порадили мені спробувати. Я взяла один, пізніше взяла інший, чи два відразу взяла, я не пам'ятаю. Певно, взяла два відразу, це самовирівнюючі гелі. І ви знаєте, що досить такі класні. Он пише на них: моделюй, укріплюй, ремонтуй. Ну, дійсно, гелі класні, вони самовирівнюються, їх не треба пізніше пиляти. Просто я вам покажу далі у відео, як я вирівнюю це все. І загалом мені подобається. Цей іде беж, ось це, що в мене на нігтях, а ось це йде блискучий, якщо зараз відкриється. Ось так він виглядає. Цим гелем робить нігті в мене Віка, дуже полюбляє. Я не знаю, можливо, сьогодні я ним зроблю хоча б одного нігтя. Буває, я роблю так 4 одним і п'ятий роблю якийсь інший. Це замість гель-лаків. Мені взагалі подобається наносити просто гель. Є ще, до речі, бази каучукові, вони так і називаються, каучукова база. І вони також намащуєте їх просто як звичайну базу на нігті, потім топом, і там вже є колір. Каучукові бази також непогані. Єдине, вам на ось ці гелі і на ті каучукові бази треба нормальна лампа, бо якась така, знаєте, старенька, яка вже у вас давно, вона може не висушити те все, і воно потім позлазить у вас з нігтів. Тому лампи взагалі рекомендую час від часу змінювати. Я вже також змінила лампу, хоча робимо нігті тільки з Вікою собі. Так, про гелі. Ці гелі також сохнуть дуже класно, тримаються класно. Єдине, що Треба добра лампа. І ось це, до речі, світловідбивач іде, гель. Так, ось це із останньої моєї бази під гель брала спеціальну базу. Проста база, прозора, нічого за неї сказати не можу. Мені підійшла. Бази бувають різні, колись я брала і Коді базу, також була непогана. Ну, загалом від бази взагалі нічого майже не залежить. Вона скріплює саму пластину із гелем. Вона між пластиною і гелем. В мене ще, до речі, тут є ось такий ремувер, який пом'якшує кутикулу, щоб її підрізати. Після цього ремувера я кутикулу взагалі не можу підрізати, тому не знаю, як їм користуватися правильно, щоб це все було. Бо моя кутикула, коли розм'якшується, то робиться біда, і я її відрізати взагалі не можу. Тому я ріжу буквально насухо. Так, і ще покажу вам свій фрезер. Не рекомендую. Він у мене вже другий раз зламався. Просто один раз перестала крутитися ручка. Дуже часто застріє всередині насадка. Цей раз він взагалі, насадка знову не вилазить і взагалі він не вмикається. Так що пиляю я все пилочкою, і ви знаєте, як для себе самої. Звісно, фрезер дуже класно під кутикулою чистить. Дуже класний манікюр виходить за допомогою фрезера, але поки я його не заносила в ремонт і не знаю, так що будете бачити ось цю модель. Коротше, не рекомендую. У мене був колись фрезер, боже, він мені відпахав, я і людям робила манікюри. І собі, скільки я його не напрягала, він мене ніколи ні разу не підвів. Ну, а цей, ну я не знаю. Тільки я і Віка їм користувалися, і, коротше, він мене вже другий раз зламався. Так, і ось така у мене лампа. Лампа як лампа. Буду скоро змінювати, певно, бо лампи краще міняти, щоб вони добре висушували. Проста звичайна лампа. Є вони лампові, є ось світодіодні. Ну, я би так сказала. Ледовська. Ледовські вони називаються. Звичайна лампа. Ну, вже я не знаю, певно, більше року нею користуюся. Як для мене одної і Віки, ну, Віка дуже довго робить нігті, то якби Якби вистачає, але я кажу, можливо, десь під Новий рік куплю собі нову лампу, бо скількись там годин вони відпрацьовують і все їх треба замінювати.
Ну що ж, тепер приступаю я нарешті до нігтів. Спилюю старий матеріал, спилюю його повністю, так як у мене були відслойки. Якби відслойок не було, то гель повністю можна не спилювати. Якщо робите гель-лак, то його обов'язково спилюють повністю до пластини своєї, а ось з гелем трішки простіше, тому я роблю саме гелеві нігті, а не гель-лак. Спилявши я весь старий матеріал, підпихаю кутикулу пушером. До речі, я зробила вже форму нігтя і ось підпилюю пластину, де не було матеріалу, щоб в мене було все зачищено. Дуже крепко я не спилюю пластину, хоча деякі майстри дуже люблять це робити. Я не спилюю пластину, я тільки трішки піднімаю чешуйки на нігтєвій пластині. І все. Саме головне, щоб схоплювався матеріал, який я буду наносити зверху. Далі я підрізала трішки кутикулу, але я загалом майже її практично не чіпаю, тому що в мене почались деякі проблеми, коли я дуже так, знаєте, вискубувала ту кутикулу, тому я так мінімально трішечки все, що мені заважає, прибрала і ось знежирила ноготком 3 в одному та нанесла ультрабонд. Почекала, щоб це все висохло, беру базу і втираючими рухами від верху до низу проводжу цією базою. Це спеціальна база, я вже вам говорила раніше. І ось так, трішки камера в мене невдало стоїть, але як могла, так і знімала. Такими, знаєте, втираючими рухами треба втирати туди базу, щоб була хороша сцепка нігтєвої пластини саме із іншими матеріалами. Ну і ось коли я просушила вже базу, я наношу тоненький слой ось цього гелю, що в мене є, і тоді набираю таку чималу каплю, ставлю її посередині, роблю апікс так званий, і розподіляю по нігтю цей гель трішки, а потім перевертаю і граюся зі своїм пальцем. Можна так сказати, коли я монтувала це відео, це досить так дивно виглядає, тому що я кручу пальця то туди, то сюди, вирівнюю його, щоб все гарненько лягло в мене.
Конструюю саму форму нігтя і тоді запихаю в лампу, підсушую. Ну і останнє, що треба зробити, це покрити ось мого нігтика звичайним топом. А цей топ у мене також самовирівнюється, так що я його ось так наношу і також перевертаю трішки самого нігтя, покручу, щоб все розрівнялося ідеально, і тоді відправляю лампу сушу. Ну і на цьому в мене майже все готове. Я беру ще трішки пилочку, підпилюю, обезжирю знову, повитираю весь пил і покажу вам результат. Як ви зрозуміли, все робиться дуже легко і просто. Звісно, що у вас з першого разу не будуть виходити такі вже геть ідеальні нігті, але саме головне – це не здаватися, з кожним разом у вас буде виходити все краще і краще. Я також пам'ятаю свій перший МАНІКЮР, який протримався не дуже так довго, тому що в мене було дуже багато затьоків таких і були відслойки, я пробувала знову і знову і знову. Ну, по-перше, в мене був невдалий гель, перший мій, але ви знаєте, що з часом все приходить, всього можна навчитися. Поки я буду тут дороблювати собі нігті, дам вам декілька порад. По-перше, передивіться дуже багато відео, як потрібно зробити сам собі МАНІКЮР. Тому що, подивившись моє відео, можливо, комусь буде не дуже зрозуміло і буде багато питань. У мене плюс до всього не такий вже досвід, знаєте, такої близької зйомки. Якось це я знімала, тому передивіться ще декілька відео. Є, до речі, наша українка знімає відеоуроки, як зробити МАНІКЮР, і я пошукаю вам посилання на її канал, лишу в описі під відео. Якщо не забуду, якщо забуду, то нагадайте мені в коментарях, я обов'язково її знайду і вам дам. Там дуже багато є різних відеоуроків, вона все знімає, показує більш детальніше, бо я, знаєте, не звикла знімати ось такі відео, як зробити МАНІКЮР. Тому зняла і поділилася з вами так, як в мене вийшло. Ну, а там більш детальніше вам буде розказано. Наступне, що я вам скажу, це не шкодуйте грошей на матеріали. Якщо ви хочете зекономити, ви і так зекономите на тому, що ви будете робити нігті самі. Не треба економити ще й на матеріалах, тому що, купивши якісь не дуже матеріали, ви тільки будете ним мучитися, спортите собі нігтєву пластину і пізніше доведеться вам ходити до лікарів і лікуватися.
Можуть бути опіки нігтьової пластини, і так, це може бути. І дуже багато буває проблем із тим, що дівчата собі роблять нігті і пізніше лікуються. Тому не шкодуйте на матеріали, не шкодуйте свій час передивитися декілька відеороликів. Пробуйте, не поспішайте, помаленьку, потихеньку, і у вас все обов'язково вийде. Я думаю, ті, хто просили мене зняти такого плана відео, хочуть просто робити для себе манікюр, щоб ніде не ходити, не витрачати лишні кошти, тому що це дуже дорого ходити. Вам ось цих матеріалів, які, для прикладу, в мене зараз є в наявності, вистачає більше, ніж на рік. Вони швидше зіпсуються, ніж я їх використаю. Тому це колосальна економія на сімейному бюджеті. Сподіваюсь, моє відео було комусь корисним. Дякую, що додивились його до кінця, і зустрінемося з вами у нових влогах.
Every night getting drunk, thinking of you with her. Didn't know what to do but cry and call you up. Oh, baby, how it hurt. It feels so good to finally say I feel nothing.